Росія знову атакувала Україну. Які міста опинилися під ударом? У Стамбулі ось-ось почнуться переговори між Україною та Р Ф. Стало відомо, хто буде в делегаціях. Влітку Україні загрожують тривалі відключення світла. На фронті загинув відомий ведучий Максим Неліпа. Зеленський призначив колишнього бранця Кремля послом у Туреччині. Україну накрила потужна магнітна буря, а синоптики зробили новий прогноз погоди. Це новини Т С Н U A. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. На світанку п'ятнадцятого травня армія Р Ф атакувала Івано-Франківську область дронами. Під час повітряної тривоги, яка тривала майже дві години, сталися вибухи. Про це повідомила очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Тривожним був ранок на Прикарпатті. Ворог атакував область ударними безпілотниками з різних напрямків. Працювали наші сили протиповітряної оборони, наголосила чиновниця. За її словами, минулося без постраждалих. Наразі інформація щодо руйнувань уточнюється, наголосила Онищук. Також вночі вибухи прогриміли у Луцьку. В ніч проти п'ятнадцятого травня П П О також працювала на Полтавщині. У Лубенському районі внаслідок падіння уламків ворожого Б П Л А на територію приватного домоволодіння сталася пожежа житлового будинку та легкового автомобіля. Пожежу локалізовано. Також було пошкоджено будівлі та споруди інших домогосподарств. На щастя, обійшлося без постраждалих. п'ятнадцятого травня у Стамбулі мають відбутися переговори між Україною та Р Ф. За даними ЗМІ, у складі української делегації будуть голова О П Єрмак, міністр оборони Умєров, радник президента Жовква та очільник М З С Сибіга. А от рішення про формат переговорів буде ухвалювати президент Зеленський, який напередодні вирушив до Туреччини. Водночас Путін лише під ніч чотирнадцятого травня затвердив склад делегації від Росії. Замість себе кремлівський диктатор направить до Туреччини свого помічника, двох заступників міністра та чиновника з Генштабу. До складу російської делегації для переговорів з Україною увійшли Мединський, помічник президента Р Ф, глава делегації, Галузін, заступник міністра закордонних справ Р Ф, член делегації, Костюков, начальник головного управління Генштабу Зе Ес Р Ф, член делегації, та Фомін, заступник міністра оборони Р Ф, член делегації. Якщо цього року літо буде таким самим спекотним, як торік, електроенергію можуть відключати по вісім годин на добу. Про це розповів голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко у ефірі «Новини Лайв».
На нас можуть чекати відключення. Це буде саме в літні місяці, але це залежить від багатьох факторів. Насамперед, це температурний режим, який зберігатиметься на території України. Як ми бачимо, зараз у травні досить прохолодно у нас. Якщо провести аналіз останніх років, то в ці місяці вже було доволі жарко. Тому якщо температура буде такою, як зараз, і вона буде підтримуватися влітку, то ми пройдемо без відключень. Якщо температура підвищуватиметься, як це було рік-два роки тому, саме в червні, в липні, то у нас можуть бути відключення і на дві, і на чотири, і навіть на шість-вісім годин, попередив Попенко. За його словами, Україна поки що не відновила свою енергосистему, пошкоджену внаслідок ворожих атак. Тож генерації в години пікових навантажень фізично не вистачає. Покрити пікове навантаження ввечері ми фізично не маємо чим. Ми не відновили досі нашу теплову генерацію. По-друге, у нас є дефіцит газу. Ми провели цей опалювальний сезон так, що ми мали історично мінімальні запаси газу. І зараз триває його закупівля. Ми, до речі, втратили власний вид обладнання на газу, якого нам також не вистачає. Тому все це в комплексі може призвести до того, що будуть певні відключення, пояснив Олег Попенко. На фронті у боях проти російських загарбників загинув відомий український актор, телеведучий та військовослужбовець зе ес у Максим Неліпа. Про загибель Максима Неліпи повідомив Максим Радуцький у Фейсбук. Також інформацію про загибель актора підтвердила дружина загиблого Тамара Неліпа, заявивши, що обставини загибелі наразі встановлюються. Максим Неліпа був відомим українським актором, телеведучим телепередач «Програй мільйон» і «Підйом». Він також грав у ка ве ка та брав участь у зйомках колективу «Дизель-шоу». Максиму було сорок вісім років. Команда Т С Н точка ю а висловлює щирі співчуття рідним і близьким Максима Неліпи. Володимир Зеленський призначив Нарімана Джеляля надзвичайним і повноважним послом України в Турецькій Республіці. Відповідний документ оприлюднили чотирнадцятого травня. Наріман Джелял – перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу та колишній політв'язень. В окупованому Криму дві тисячі двадцять першого року його посадили за ґрати. Фактично за те, що у Києві був на саміті зі світовими лідерами. Але обставили російські слідчі так, ніби Наріман – диверсант. Наріман отримав сімнадцять років в'язниці. Останні три його перевозили з одного кримського СІЗО до іншого, а потім до в'язниці Красноярського краю. двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року його та ще дев'ять цивільних вдалося повернути з російського полону. У четвер, п'ятнадцятого травня, буде потужна магнітна буря. Фахівці фіксують сильну активність сонця. Це К-індекс п'ять шість, червоний рівень. Про це повідомляє MeteoAgent. Зауважимо, що сильну магнітну бурю фахівці фіксували і напередодні. Активність сонця досягла К-індексу п'ять.
Зауважимо, що дванадцятого і тринадцятого травня магнітні бурі були значно слабшими. Усі прогнози науковців попередні. Адже сонячна активність дуже мінлива і ситуація може змінюватися дуже швидко. Магнітні бурі здатні впливати на організм. Найбільше піддаються впливу метеозалежні люди з хронічними захворюваннями або ті, хто перебуває під впливом стресу. У ці дні можуть виникати головний біль, запаморочення, нудота, слабкість і сонливість, підвищений тиск тощо. В Україні п'ятнадцятого травня вітер південно-західного напрямку буде рвучким і часом навіть зі штормовими поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Через вплив холодного атмосферного фронту в більшості областей України пройдуть дощі. В західних областях, ймовірно, сильні дощі. У Карпатах та поблизу Карпат місцями з мокрим снігом, повідомила синоптикиня Наталія Діденко. За її словами, уникнути істотних опадів зможуть хіба що південна частина та південний схід України. Відчутно похолоднішає у четвер у західних областях України. Там лише плюс вісім, плюс тринадцять градусів. У Києві п'ятнадцятого травня очікується дощ, сильний вітер південно-західного напрямку та плюс п'ятнадцять градусів. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого.